Як я казав в попередньому відео, ну що, ми приїхали, <laughs> ну що, ми їдемо далі. Яка там вже четверта гра без перемог, друга поразка. Казали, що зробимо висновки над першою, постараємося, щоб більше не повторювалося, але щось не вийшло нам зробити висновки. На жаль. Чотири гри без перемог, дві поразки, дві нічиї, дві сухі нічиї. Дуже мала кількість забитих голів. На жаль, якось так. Приємного мало. Але нічого, рухаємося далі. Попереду дві заключні гри першого кола. Ну, треба. Вони в нас будуть вдома, домашні ігри. Десь перевага мала би бути на нашому боці. Надіємося вивести 6 очок. Як воно буде? Практика показує, що не завжди виходить так, як хочеться.
Всім привіт! Прибули на виїзну гру Ременів. Сьогодні вони нас приймають вдома. Команда настроєна. Переживання є, але віримо в команду. Говерла вперед!
Ну, сьогодні, на мою думку, десь одна з вирішальних ігор, чи ми будемо мати амбіції на тих топ-2. По грі з Ременовим, я б сказав, все складно. Грали, грали і всрали. Майже весь другий тайм грали в більшості.
І мали моменти. Ну, не так багато, як би хотілося, але мали. Десь в якомусь моменті добре, що не пропустили. Ну, кінцевий рахунок 0-0.
Нахуй. І Олега ніхто нахуй не хоче ригати, блядь. Ви мені скажете, Діма каже, охуєнно, ти сам грай, блядь, ти буду.
Десь, може, я перегнув палку. Десь мене не зрозуміли. Десь, як то кажуть, раніше були розмови, хотілося донести свою точку зору. Її не чули. На мою думку, ту точку зору ігнорували, не тільки мою, а й інших представників команди. Ну і воно десь вилилося в такий конфлікт, де хтось міг, десь хтось в тому конфлікті хтось міг бути мудрішим, але вийшло так, що просто розійшлися без лишніх слів. Та й по всьому.
Зараз вже все, залагодили.
Ну, як сказати? <laughs> Ну, як сказати? Хай буде, що залагодили.
Домашня гра з Пікуловичами тут на стадіоні «Сокіл». Нормально грали ми перший тайм, але не хватило цього забивання, реалізація моменту кінцевого. Так пацани старалися, ну над цим ми будемо працювати далі, як то кажеться. В принципі, рухаємось далі, і все у нас вийде. Від своїх планів ми не відходимо, тільки з кожною грою вивчаємо, аналізуємо, здобуваємо для себе уроки і тільки вперед.
Їхали нарешті перервати непереможну серію, але <laughs> в кінцевому результаті мали серію з двох нульових нічиїв, а тут програли. Три гри не було перемог. Ну і надіємося, хватить. Бог любить тройцю, ми свою дань віддали, потішили суперників, сьогодні буде перемога.
Точно буде.
Точно. Хто тобі що точно може сказати?
Ну ти впевнений, пацана.
Надіюсь, вірю.
Що він там розказує? Я все поняв.
<laughs> Інтелігент, що запізнюємося?
Начальство не запізнюється, начальство затримується.
Буде сьогодні від тебе трьошка чи ні, блядь?
Трьошка?
Ну хоч один.
Я думаю, 1+1, голівушка і гол заб'ю. Бачиш, блядь, може мені хоч щось допоможе.
Якщо не заб'єш, то що? Вся команда тобі, блядь, шпіцика дає.
Пивом віддячуся.
Я не знаю, нахуй приїхав.
Маємо зайти і зараз, бляха, з перших хвилин задати темп, щоб вони бігали за нами, а не ми за ними. І боялися нас, а не ми думали, блядь, як то їх догнати. Давайте, пацани.
Пацани, нам потрібні очки, треба забивати.
Так, віддаємося, блядь.
Давай. М'яча, та Сергію, та швидше. А що ж з тобою таке все робиш?
Хорош. На сьогоднішній грі провокатор є.
Провокатор присутній. Лисий дядько без футболки, куди без нього?
Ну так.
Дімка настроїться на удар під ліву. Нема кому. Камік.
Чого не хватає?
Куража або іскри якоїсь такої хорошої.
Але хлопці стараються.
Перше треба забити для того, щоб вона появилася. Відповідно, і пацики побіжать. Ну, подивимось.
Але хлопці стараються.
Молодці.
Е!
Там двоє набігає взаді, двоє.
Володя, спина!
Просто нам треба вітатися зараз в другому таймі, і ми то перекусимо, нам просто-напросто треба зараз постаратися. І все. У нас все вийде, у нас чогось не лізе, блядь, в ті ворота. Я не розумію чого. Бачите, ніби, блядь, зачаровані якісь. Але я впевнений, що давайте, блядь, зараз затиснемо зуби і все буде добре. Ми заб'ємо, блядь, у нас моменти є, у нас хлопці біжать, щось створюємо. У нас нема такого, що ми сидимо взаді, ніхуя не створюємо. У нас є моменти, чогось просто воно не лізе. Як ми заб'ємо раз, воно заб'ється і другий раз.
Є!
Дома, дома, дома завелися, бля! Здорово, здорово, Даня! Красавчик!
Гол!
Олька!
Бля!
Червона картка незаслужена. Ну, людина біжить просто ззаду, не рухаючи чувака. Там, якщо і був фол, то від іншого гравця, від 13-го номера нашого. Хоча він каже, що він теж не зачіпав їхнього нападаючого. Ну, судді втратили контроль над грою. Як то кажуть, в мене перший раз в тому сезоні закралася думка, що десь їм занесли. І, чесно слово, ну, виглядає так, що занесли. І на питання, чи вам занесли, всі промовчали. Ну, бо коли в нас тут десь якийсь був трошки гамір, і люди агресивно до суперника повелися, нам зразу штраф виписали. Там просто спостерігача федерації обізвали, обкрутили, чуть ли не набили. І хоч би що, для мене то дивно. Не знаю, як воно там функціонує. Але, ну, вернемося до результату. Результат поганий. Ми не реалізували 11-метровий, на жаль, при рахунку 1-0. Мали моменти, багато моментів мали. Чомусь реалізація шкутильгає. В кінцевому результаті пропустили. І програли 2-1. Так буває. Тільки щось, блін, за дофіга часто воно у нас так буває. Маємо надію, що останній раз. По тих результатах, чого так складається. Ну, важко, бо підготовка до сезону тривала в такому режимі, де в нас було дуже багато футболістів, які відігравали провідну роль, але вони, на жаль, пішли з команди. Пішли на вищий рівень, хтось в прем'єр-лігу, хтось в першу лігу, хтось в Львівську область, хтось в Тернопільську область. І їх не вистачає, бо 2-3, в нашому випадку 4 людини – це, ну, 30% команди. І зараз, ну, прям дуже відчутно їх не вистачає. І ось ця ота нестабільність, де постійно люди міняються, постійно стартового складу основної обойми немає. Та й таке. <laughs> Та й таке, ставте, як, чекайте, ставте дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Що? А, і пишіть коментарі. Багато коментарів. Я буду відповідати. Блін, давайте кожному. Я не думаю, що їх там так багато буде. Постараємося кожному.